Всім привіт! Починаю новий влог! <laughs> Все, чекала, чекала, як то його почати, от починаю. Я зараз смачно поснідала гречечкою, тофу і салатом. Встаю, походжу. У нас сьогодні гості. Треба трошки прибрати. Прибрати. Все так по мілочам, по мілочам. А, і зараз я вам знімлю розпаковку з Тему. Тому що ви бачили, що прийшла <laughs> посилка і груша. От якраз, якраз вам і покажу. Так, давайте. І ремонт. <laughs> Знаєте, в які моменти я собою пишаюся? В моменти, коли я все поприбирала, на вулиці ще світло, а я зробила майже все, що мені треба було по дому. Майже це тому, що там ще дещо відвести мамі, то я ще зараз завезу, коли Андрій з машиною приїде. Е, зняти відео з Тему, ну там небагато, там суто вам так показати, бо там для мене покупочки в більшості. <laughs> І все, і чекати гостей. Ну, бо для гостей там ми за тортиком збігати, суші замовити, все. І походити встигла, і спортом зайнятися, і не було часу попідкушувати, попід'їдати. Ідеально. Навіть пофарбувала в загальному коридорі. Ми хотіли міняти двері, але це дуже дорого, сусіди не скидаються, тому ми вирішили, що ми не будемо їх міняти. А оці скельці, які ведуть, щоб, ну, заглядати в під'їзд, я їх просто помила, пере... обклеїла таким жовтим скотчем, пофарбувала чорним балончиком і все. Єдине, що запах на весь під'їзд. Ну, I'm so sorry, сусіди. А дехто курить в під'їзді <laughs> у нас нон-стоп, тому... А запах фарби дуже приємний. Тут порядок. Просто, просто всюди. Я підлогу мию е, вод... спочатку просто водою, а тоді вода плюс е, кондиціонер для білизни. І такий запах по всій хаті. Отут нарешті все чисто, подивіться. Бачите? Ну, ще не мито, ну, дзеркало повісила. Отам віконці ці чорні замалювала, тепер не видно під'їзд, фу, там так смердить. Всі вікна відклала, це мамі завезу. Чистота, просто нема до чого придертися. Розумієте, нема до чого придертися. Давайте вам покажу Максима грушу. Ух, вона десь мого зросту, вона десь метр п'ятдесят, коротше. Вона супер важка. Супер важка. Така справжня професійна груша. Максим хотів тільки синьо-жовту. Інакше йому не підходило. Він ще хотів, щоб писала Україна, але ми таку не знайшли. Коротше, отака в нього прекрасна груша.
А ще він так радий, що в нього є ця підставка для м'ячиків. А ще, бачите, я почала прати одяг, поскладала все в Максима. Так люблю, коли чистота і порядок. Мені це створює прекрасний настрій. Ще кота треба постригти. Бо від того коханого животного стільки шерсті, що приходиться пилисосити кожен день. Моя вам рекомендація. Ви її не просите, але моя вам рекомендація. Щоб швидше проходило прибирання в домі, максимальна мінімальна кількість речей. Декор. Не розумію взагалі ніякий декор, крім новорічного. Ну да, в мене там є всяке, але я от шукаю, кого, куди цей декор прилаштувати. Я розумію вази, бо можуть бути квіти. І я розумію новорічний декор, тому що це новорічний настрій, ви два місяці тусите, у вас такий Happy New Year, це да, всю решту я не розумію. Декоративні подушечки, куди, коли ви їдете кудись на відпочинок, да. Дома ні, це тільки складні прибирання, тому що це все треба чистити, наприклад, якщо у вас є кіт від шерсті, прати, це ж не можна отак взяти, кинути килим і нічого з ним не зроб... не робити п'ять років. Або поставити, понавішувати цих картин і не витирати їх. Ну, типу, блін. Тому ми познімали всі наші картини, одна лишилася, тому що Андрій дуже хотів, щоб вона лишилася. От чиста рекомендація, якщо ви будуєте будинок, квартирі, робите ремонт, і от ви плануєте якийсь дизайн, робіть дизайн, як вам подобається. В першу чергу, як вам подобається. Ну, щира рекомендація для людей, які не мають власних да, хатніх робітниць, хто вам приходить, все вимиє, вичистить. Поменше всякого такого, щоб запарюватись. От серйозно. Життя взагалі воно того не варте, мені здається, але все одно робіть, як вам подобається. Це важливо, щоб на душі було приємно. Якщо вам приємно потім доходити прибирати, особливо, знаєте, оце класичний стиль, де оці вінзіля. От ми двері купили, да? Я вибрала оце понайменше, і то кожен тиждень я проходжусь отут, бо збирається пилюка. Для мене це вже стрес. От Андрій приніс додому поличку. Ой, чекайте. Приніс додому поличку. Хоче її вцепити. Я кажу, тому що мені потрібна поличка для книжок. Я йому кажу, не треба мені поличку цю. Ми отут замовимо шкафчики мені для кухні два, а цю поличку перевішимо сюди. І всі книжки, які в мене лишилися, прекрасно туди помістяться, тому що я в більшості всі книжки продала. У мене вже майже нічого не лишилось. Я отак читаю, продаю, читаю, продаю, тому що я не люблю електронні формати книжок. Тому я не розумію, от Андрій ще тут хоче пуфік. Я кажу, ну нащо той пуфік? Кіт буде дерти. Ми от ще досі привчаємо кота, бачите, клійонка, щоб він тут не дер, вже майже не дере. Ще раз в день буває, але це вже не так, як раніше, що просто нон-стоп підбігає і дере. Це ж от навіть отут.
Вроді би нічого в нас нема, да? Ну, бігову доріжку протерти, квіти протерти, стойку протерти, телек протерти, тумбочку протерти, все, що на тумбочці протерти, все, що на столі протерти. Поки диван ви... От я сьогодні, щоб помити диван, потратила сорок хвилин. Це від шерсті, потім ванішом всі плямки, потім ще попилисосити, потім ще протерти вологою серветкою з ароматизатором. Це все скласти, розкласти. Ну, блін, майже година. Ну це, я вважаю, за дофіга. Ну, за дофіга я могла цей час приділити, щоб ще походити. Ну, це так просто, від щирого серця кажу. Бо я не люблю прибирати. Раніше я любила, ну, в мене буває таке, що треба поприбирати в якості медитації. Наприклад, я дуже зла, щоб виплеснути е, оцей негатив, або дуже гіперемоційна, тоді мені хочеться щось робити, я ходжу, щось роблю, по два рази можу підлогу мити. Ну, насправді, ну, блін, ну давайте бути чесними. Ну, нікого не влаштовує нон-стоп прибирати. Все, давайте посилки з Temu. Ну що, почнемо розпаковочку, яка вже розпакована, <laughs> вже дещо порозліталася. Я почну спочатку з факапу. Це те, що очікування і реальність зовсім не співпали. В общем, така дирачка для кота. Я вам ставлю тут фотографію, як би воно мало бути. А, я нічого не можу сказати. От лента, щоб клеїти. До чого її клеїти? Якщо кіт коли дряпає, він це все одно відклеє. Ну, не знаю, оце, в общем, очікування, реальність, повний бред. Навіть не знаю, як це коментувати. Якби якість хороша і все. На цьому все. Ну, може, ми придумаємо якось, як це використати. Ну, поки я не викидаю, не відправляю назад, хай лежить. Так, далі. Такий е, блокнотик. Це для фотографій, ну, моїх, то, що мені подарував чоловік принтер. Такий гарний, лавандовий, дуже мені сподобався. Наскільки тут чого, не знаю. Ну, загалом фотка влазить, я перевіряла. Тут, може, фотографій сорок влізе, може більше, не знаю. В общем, я просто так побачила, замовила. Я взагалі очікувала, що він буде побільше, і що на одній сторінці можна буде розмістити чотири фотографії. Типа, аля, що це буде одна сторінка і збоку ще одна сторінка. Ну, як є. Моя любов — це лавандовий светр. Подивіться, який гарний. Пухнастенький. Розмір ідеальний, дуже теплий. Бачите? Такий світленький. Прям дуже мені пасує. Дуже він мені подобається. Я вже його і носила, і прала. Просто єдине, що хотілося б ще тут кишені. Да, тому що він не так такий великий, якби додає об'єму, і через це ніби ще нема кишень, ну якось хочеться кудись ще руки скласти. Але в цілому дуже мені подобається. Це для унітазу, поки в нас іде війна з Андрієм.
Ну, як переговори, чіпляти чи не чіпляти. Він проти, я за. Побачимо, до чого це дійде, тому ми ще навіть це не розпаковували. Така штучка. Так, далі це прикраса. Її я не розпаковувала ще. Я вам ставлю фотографію, дуже гарно виглядає. Ну, це теж так от на два-три рази і викинути. Але інколи хочеться щось таке цікаве вдягнути, а не тільки ювелірку носити. Ага, вона ніби як металева чи що? Вона така прорезинена. Прорезинена така. Отак. Гарно виглядає. Здається, шикарно. А може і ні. Побачу на камері. І такі самі сережки. Я так розумію, теж прорезинені. Вони такі важкуваті. Падає вже, все падає. Давайте я вдягну. Міцно так застібаються. Боже, ще щоб я попала. О, о, да, вони важкі. Ух, я прям аж не звикла такі важкі носити. Прям капець важкі. Ну, на один-два рази для образу можна вдягнути. Можна на День Валентина використаю, побачимо. Залишаємося з однією сережкою. Якраз розкажу, як. Ну, мені поки дискомфортно. Далі сумочка. Я так хотіла сумочку таку пухнасту. Але щоб недорого, щоб один сезон поносити, не прати, оце не вимахуватись. От я знайшла. Навіть не пам'ятаю в районі скільки грошей. Недорого. Всередині воно як екошкіра, що легко протерти. Просто витягаєш, протираєш і все. От видно, вам воно фокусує. Та отака екошкіра. І в цілому така пухнаста. Так, отак. Хопочки. Коротше, отлично. Під моє альто прям клас.
Я знімаю. Too much, коротше, це тільки фоткатись. Трохи, ну вони такі прям важкі. Але приємна тканина, така прорезинена. Ой, чекайте, прорезинена тканина. Приємно. Літер В. Ой, і наступна покупка. Е, Так, це в нас оце. Освітлення ззаду.
Це така маленька приспособа пластмасова, яка вмикається. В неї плюс досить довгий шнур. Бачите? Такий досить довгий. Вмикається в розетку і дає дуже гарне освітлення. Давно про таку мріяла, дивилась на різні дешеві, дорогі, дорогі, купила на Тему. Цілком задоволена. Треба навчитись тепер виставляти. Тому що мені дуже подобається відео, де на другому плані є така якась підсвітка, дуже гарно це виглядає. Така інтимна атмосфера. Ну, напишіть вам, як мої вам покупочки. Ставте лайк, ставте лайк. <laughs> Отакі. Там ще пару штучок було, ну там одне щось Андрію, одне щось Максиму, то він в садочок забрав. В цілому це вся покупка. Покажу вам закінчений ремонт в туалеті. Звичайно, що не без недоробок, але це вже краса. Тут ще будуть дверки. Отже, тут ось так вирізано. Всередині ми вирішили нічим не обробляти. Цю трубу внизу обмотали, тут не обмотували. Тут будуть дверки. Витяжка. Ще буде підфарбовуватись світло. Таке саме, як в ванні, тільки трошечки менше. Дуже рекомендую ці світильники, дуже мені подобаються. Так, сам унітаз підвісний. Отак ми зробили плінтус з плиточки. Підвісний йоршик. Також гігієнічний душ. Не дістає до підлоги, спеціально розрахували, взяли шланг, який нам зручно. Кнопка. І тримач для паперу. Він також мав бути срібний, але на тему, як завжди, знаєте, замовляєш і очікування реальність не завжди співпадають. Але мені підходить. Вологі серветки сюди запхали, телефон зверху поставили, туалетку поставили і супер. Так, так це виглядає з цього боку. Отак. Досить багато місця. Я в захваті і від цієї плитки, від цієї. Я в захваті від цієї плитки. Просто чоловік вибрав ідеальну плитку. Сама б я таку ніколи в житті не вибрала, я б навіть на неї не подивилася. Дуже мені подобається. І тут ми, бачите, вже затирку зробили в білому кольорі. Вже не тупанула я. Докупили іншу. І на підлогу теж докупили темну затирку, а не світлу. Трошки не попали в тон. Ну, то таке. Ще сюди плінтус. Ну, то зазвичай, знаєте, ці деталі. Дверки ми теж вже замовили, але їх поки роблять. Дуже гарно.
І ці вимикачі, боже, як вони мені подобаються. Дуже гарні. Ручки. Все працює. В мене вже тут переться одяг, рушнички складені. Я просто кайфую. Кайфую від того, як все вийшло. Ой. Це, до речі, кошик ми купили в Юску. Я вам не знімала. Дуже гарно. Тато пішов, мені аж сумно якось стало. Хоча він ще прийде, але все одно, ще один разочок і все. І тут, тут треба розібрати. І це треба розібрати. І котячий туалет новий має прийти, ще не прийшов. Я кайфую від свого ремонту. Ідеально. Просто ідеально. Стіни шикарні. Просто все, все, як я хотіла. Просто все, як я хотіла. Я тепер ніби живу <laughs> в новобудові. Так, тут бракує тих дверок. Дивіться, отак фотку зробиш, уявіть, що тут дверки. І так ніби і не панелька. <laughs> Бо ми живемо в панельному будинку. Ой, краса. Пишіть відгуки, як вам наш ремонт. Як те, що було, і те, що стало, на вашу думку. Просто цікава ваша думка. От як вам ремонт? Я розумію, що смаки у всіх можуть бути різні, але от ви приходите до людини в дім, і знаєте, перше враження. Перше враження, яке в нас було до того, все коричневе. Я вставлю сюди кадри.
Мені здається, стало просто ахуєнно. Ой, просто краса. Я просто кайфую. Так. І на кухні. А, я ж не розказувала, на кухні зробила <laughs> світло. Теж приходив майстер. В суматосі не знімала, тому що зразу після відпочинку на наступний же день от почалося це все, і треба було діяти швидко. Ну, що тут має прийти генеральне прибирання, вимити все, тому що, бачите, є ще нюанси. <laughs> Треба все попідпирати. Ну, вимиють мені всю кухню. Це тюльпанчики мені дитина подарувала. Дуже красиві тюльпанчики. І стіна ця мені так подобається. Вона під різним освітленням по-різному виглядає. Боже, яка краса! І годинник мені це подобається дуже. Зараз буду ялиночку розбирати, бо вона вже зовсім суха. І вся в пилюці. <laughs> От ту штуку треба помити, в коту включити.
Ай, я в захваті. Я в захваті. Ми живемо в цій квартирі вісім років. Ну, десь так. Вісім, може, вісім з половиною. Ми нарешті привели її в порядок, <laughs> так що ми вже хочемо робити новий ремонт. Вже сюди навіть диван вибрали інший. Штори вже скоро я, мені підш'ють. Ну, коротше, знаєте, що такі деталі, деталі, де ще все по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, але воно все таку якусь картину складає. Да, може все не ідеально, да, може все не так, як я хотіла, бо для того, щоб зробити, наприклад, повністю всюди ідеальну підлогу, треба звідси з'їхати. Для цього треба мати, ну, шалені фінанси. В не всіх молодих сім'ях є шалені фінанси, але ми до цього йдемо. Ми максимально йдемо, рухаємося і складаємо план, вообще, як можна все організувати. Так що я навіть ходжу в різних шкарпетках. <laughs> Економлю. Це все жарти. Не можу знайти просто пари. А мені шкода викидати. Мені і ті подобаються, і ті подобаються. З песиками і з Мікі Маусом. Блін. <laughs> Так. Загалом ми стараємося. Ем, звичайно, якби зараз була можливість виїжджати, ми б от вклались в ремонт, все, живемо в гарних умовах, вибрали би школу для дитини, щоб він вже ходив в підготовчий клас на наступний рік, бо ми не йдемо в перший клас. Логічно, ми хлопчика віддаємо пізніше. Мені здається, я вже про це говорила свою думку, а може і ні, от розказую. Ми би подорожували. Ми би всюди багато подорожували. Вкладалися б все-таки в вивчення мови, а мова англійська вчиться легко, коли ти подорожуєш. Бо ти маєш спілкування постійно. Але оскільки немає такої можливості, то в нас є інші плани. <laughs> Нарешті. Нарешті в нашому житті тьфу-тьфу-тьфу. Пройшли полоси, які нам не подобались, <laughs> темних кольорів. І така світла полоса тягнеться, прекрасно продовжує тягнутися. Це не при, не про мій моральний стан, це про наше життя сімейне, про сімейний стан, про моральний стан нашої сім'ї. В неї світла полоса. Ой, заговорилась я. Просто <laughs> я така щаслива, що нарешті все, як я хочу. Ніякого коричневого темного кольору, ніякого поганого освітлення. Де хочу, там знімаю, де хочу, так повертаю камеру, де хочу, як хочу, направляю. Ще все поприбирати, ну, бо ми тільки приїхали, бачите, якраз розбираю, перу. І от, як не наведи камеру, все прекрасно. Щоб підсхуднути. <laughs> Те, що набралось. Ну, я впевнена, що це гормональні таблетки. От що мені лікар не каже, я впевнена, що це вони, бо в мене після них апетит, я після них набрякаю. О! <laughs> Ой. Дивіться, прийшов чоловік додому, буквально секунда, і весь плінтус готовий.
Нахвалюєш, нахвалюєш.
Нахвалюю. Наші погодні умови. Гарний сніг перетворився в слякоть. Ніби ще не весна, а вже от дощ падає. Іду по Максимчика, бо в нього сьогодні бокс. Андрій не встигає його забрати. Просто подивіться, яка слякоть. Було так гарно. Навіть не знаю, що добре, коли мороз. Ну, коли мороз був і був сильний сніг, і так що ж ти виходиш, так біло-біло, гарно-гарно. Було шикарно. Мінус, мало чистять дороги, слизько, часто падаєш, часто десь можна загрузнути машину, якщо в тебе не чотири на чотири. Мало місць для парковки, бо багато снігу, його всюди скидають. А, плюс гарної погоди. Це що сніг розтане, буде сухо, але тоді вже немає ефекту гарної зими. Наша сімейна вечеря. Столик ми ще не придбали, тому Максимка використовуємо суші. Всі з сиром. З сиром звичайні, сиром печені і з травичкою. І дивимося Алісу в задзеркаллі. Всім смачного!